Наш заклад працює в проєкті «Універсальна прогресивна модель домашніх візитів до вагітних і родин з дітьми до 3 років». Ми працюємо в цьому проєкті з жовтня 2024 року. Цей проєкт впроваджений в Україні за підтримкою ЮНІСЕФ, Міністерства охорони здоров'я України. Кількість візитів в залежності від потреб родини. Якщо це здорова дитина, то це 10 візитів до 3 років. Якщо це дитина і родина, яка має медичні психосоціальні ризики, то це вже буде за потреби, складається індивідуальний план цих візитів. Під час домашнього візиту приїжджає медична сестра. Вона проводить огляд дитини, з'ясовує стан здоров'я дитини, проводить профілактику і виявлення медичних ризиків у дитини. З жовтня ми здійснили більше 180 візитів, і на теперішній час <clears throat> 35 дітей знаходяться під наглядом наших медичних сестер.
Ми заключили декларацію з нашим сімейним лікарем-педіатром, і вони нам запропонували цю програму від ЮНІСЕФ, і тому що наша дитина була ще в групі ризику, так як вона передчасно народжена, то до нас перший час взагалі там кожний тиждень ходила наша медсестра з контрольним зважуванням, там виміряти, подивитися на стан дитини. Досить задоволена, тому що з першою дитиною такої програми не було і, звичайно, це добре.